Зрадниця України Таїсія Повалій залишилася без концертів у Р Ф. Організатори скасовують виступи навіть у місцевих забігайлівках. Яке майбутнє світить співачці? Чи постане перед судом та скільки років світить Таї за державну зраду? Дізнаєтесь за хвилину. А також розповім про зірку радянського кіно Калниніша. Івар красномовно відповів росіянам на критику через антивоєнну позицію. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Співачка родом з України Таїсія Повалій, попри підтримку кривавого режиму Кремля, стала непотрібною у своїй улюбленій Росії.
Панно, панно кохання, до тебе звертаю благання. Благання я звертаю, панно.
Організатори скасовують не лише великі сольні концерти фанатки Путіна, а і її виступи у барах. Таким чином, виконавиця незабаром позбудеться всіх гонорарів у країні-агресорі.
Танец, пожалуйста, если можно.
Деньги давай.
Про це повідомляють російські ЗМІ. Так, у Повалій був запланований концерт у кафе-ресторані двадцять п'ятого березня у місті Улан-Уде, однак йому відбутися не судилося. Крім того, українські зрадниці скасували виступ і у Читі двадцять сьомого березня.
Пришло время позавтракать. Я выбираю овсяную кашку, овсяную кашку с ягодами и с орешками.
Проте вокалістка змогла поповнити свій бюджет, давши міні-концерти двадцятого та двадцять першого березня у Кемерові та Красноярську. Про ці дати організатори заходів промовчали. Сайт продажу квитків не називає причин скасування концертів, але наголошує, що на цьому тур путіністки завершено.
Класс!
Снять себя не так-то и просто, между прочим. В зеркале одно, а вот найти.
Нагадаю, що у січні двадцять третього року Повалій дала інтерв'ю пропагандистському ЗМІ, в якому заявила, що вона за справедливість, тому залишається на боці Росії. За словами співачки, вона не розуміє, чому всі вісім років на Донеччині людей. Вона назвала українців зазомбованими та висловила сподівання, що її рідна країна повернеться до нормального життя.
Галю ж моя, Галю,
Я з дитинства звикла бути там, де правда, тому я з Росією. Я за те, що відбулося повернення із зомбованого стану, в якому знаходиться сьогодні моя Україна, до нормального життя. Усі ці вісім років я жила з нерозумінням того, чому це все відбувається на Донбасі, за що там людей. Дуже хочу, щоб люди на Донбасі жили так, як хочуть самі, щоб їм нічого не нав'язували. Зараз саме за це і йде боротьба. Видала порцію абсурду Таїсія.
Мені бридко, вона потвора просто, от і все. Ну, це просто, це не те, що нижче людської гідності, там, значить, гідності немає.
Нагадую, що Таїсію Повалій судитимуть за державну зраду. Співачка має постати перед українським судом відповідно до статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Державна зрада карається позбавленням волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу.
А от зірка радянського кіно латвійського походження Івар Калниньш відверто виступив проти кривавої політики Путіна. Актор з початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України рішуче засудив дії російської влади та покинув Росію. Наразі артист розірвав усі свої зв'язки з Р Ф, а росіян Калниньш назвав імперіалістами.
Мне кажется, что нет, нет такой религии, не, не может быть такой, ни имперской, ни государственной, ни национальной идеи, ради которой стоит убить человека.
Актор наголосив, що він справді багато знімався в російському кіно, але зараз викинув це з пам'яті, пише один з російських телеграм-видань. Так, я багато знімався у радянських та російських картинах, але зараз я викинув це з пам'яті та забув про це. Нехай вони, ну, росіяни, наживаються на тому прекрасному, що ми залишили їм, сказав Калниньш. Актор наголосив, що він справді багато знімався в російському кіно, але зараз викинув це з пам'яті, пише один з російських телеграм-видань. Так, я багато знімався у радянських та російських картинах, але зараз я викинув це з пам'яті та забув про це. Нехай вони, ну, росіяни, наживаються на тому прекрасному, що ми залишили їм, сказав Калниньш. Він також заявив, що його не турбує, що він може через свої висловлювання та відкрите засудження російської влади потрапити у так званий чорний список в Р Ф. Можна я відповім на це по-французьки? Мені На це. Є інший світ, який мене цікавить більше, а всі ці імперські замашки росіян смішні у двадцять першому столітті. Сьогоднішній режим Росії звалиться як картковий будиночок, як колись Радянський Союз, наголосив Калниньш. Зазначу, що Івар Калниньш – радянський та латвійський актор театру та кіно, зіграв у більше ніж ста дев'ятнадцяти телепроєктах. Зокрема, відомий за ролями у таких стрічках, як «Розшукується небезпечний злочинець», «Віра, надія, кохання», «Гастролери», «Бальзаківський вік» або «Всі мужики».
Нет такой религии, не, не может быть такой, ни имперской, ни государственной, ни национальной идеи, ради которой стоит убить человека.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Обов'язково ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. І пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Нас не зламати. Слава Україні!